Всім привіт, привіт, привіт. Писали в коментарях, щоб я показав, як Рікі обідає, як Рікі їсть і що він їсть. Рікі любить молочку, йогурти, любить бананчики, звісно, яблука, соломку, печиво. Дуже полюбляє. В нього ось такий стіл, де він в нього для трапези. І він тут снідає, обідає, вечеряє. Ось так. Да, Рікі? Рікось? Хвостатий. Подивіться на цю мавпу. Мавпа із іграшкою мавпи. Як можна приманити Рікі до себе, щоб він прийшов? Починаєш плямкати, і він біжить.